Які чотири цікаві категорії техніки ви знайдете на CompBest? Ультракомпактні комп'ютери, вони ж нетопи, розміром як книга, ідеальні для офісу чи дому, де кожен сантиметр важливий, зручні для транспортування, а ще тихі та енергоефективні. Ціна наших нетопів від 3000 гривень. Захищені ноутбуки витримують усе: удари, падіння, вологу, критичні температури, пил. Надійні та міцні, як німецька машина. Для тих, хто працює у екстремальних умовах. Ціна захищених ноутбуків від 11 тисяч гривень. Готові комплекти. Комп'ютер одразу з монітором. Не витрачай час на підбір. Гарантована сумісність. Підключаєш і працюєш без мороки. Ціна комплектів від 4 тисяч гривень. Ноутбуки-трансформери. Машини все в одному, що змінюють форму під тебе. Ноутбук, планшет, презентаційний екран. Ціна таких ноутбуків від 6 тисяч гривень. Для кожного товару діє гарантія від 6 до 18 місяців та безкоштовна доставка. CompBest. Заходь на сайт та обирай не просто комп'ютер, а свою особисту машину.